Теремок. Стоїть у полі теремок. Побачила його мишка шкреботушка та й питає: "Терем, теремок, хто в теремку живе?" Ніхто не озивається. Забігла тоді мишка в нього та й стала собі жити. Пристрибала до теремка жабка скрекотушка та й собі питає: "Терем, теремок, хто в теремку живе?" "Я мишка шкреботушка, а ти хто?" "А я жабка скрекотушка. Пусти до себе". Жабка й стрибнула до теремка, стали вони жити удвох. Пробігав неподалечку зайчик-побігайчик. Побачив він теремок та й попросився у ньому жити. Стало їх троє. Якось прийшла до теремка лисичка-сестричка, постукала у віконце й питає: "Терем, теремок, хто в теремі живе?" "Я мишка шкреботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик. А ти хто?" "А я лисичка-сестричка, пустіть до себе". Вселилась і лисичка до теремка, стало їх четверо. Аж ось полем біжить вовчик братик. Він теж пішов проситись до теремка. Пустили і його, стали у п'ятьох жити. Аж ось суне ведмідь, побачив теремок і теж до нього. Реве щосили: "Терем, теремок, хто в теремі живе?" Перелякалися звірі, сидять тихенько. Та ведмідь не вгамовується та знову реве. Тоді обізвались господарі теремка. "Я буду з вами жити", сказав ведмідь та й поліз у теремок. Лізе, лізе, та ніяк щось не виходить. Ось він і каже: "Краще я у вас на даху житиму". Тільки заліз ведмідь на дах, тільки всівся, а терем так і розвалився. Ледве встигли з нього вискочити мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. Усі цілі цілісінькі. Узяли вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували.